Добрий день. Я маю ось такий кущик крижовника або агрусу. Як правильно його називати, я точно не скажу. Мабуть, правильніше агрус. Він доросте у зручному місці, якщо його поїсти. Він обривається з самого пуп'янка. Тільки починає трошки буріти ягідка, його зразу обсмикують, тому що він біля доріжки. Але є один нюанс. Він закидається снігом. Ніхто ж не знає, яка буде ця зима. Одні кажуть тепла, другі кажуть, що холодна, одні сніжна, другі безсніжна. І на всякий випадок, якщо ми чистимо цю доріжку, то оці віточки, коли на нього попадає сніг, а особливо весною, коли він тане, на нього попадає сніг і багато з них ламаються. Зараз я вам покажу, що я з ним роблю для того, щоб його убезпечити від цього. Я запасаюся <clears throat> от такими речами. Вони дуже дефіцитні в мене на осінь. Це гольфи. Ну, якщо немає гольфів капронових, то я, які вже зношені, то я використовую капронові колготки. Але те, що на талії, воно тоді не дуже негарно <clears throat> висить. І всі бачать, що саме колготки капронові я вчепила. Бажано отакі гольфи. Капрон дуже шикарно стягує кущик до кучі. Зараз я стягну і я покажу, як я його зберігаю взимку. Ось дивіться, я його вже зв'язала. Ну, процедуру зв'язування я не показувала на камеру. Я думаю, кожна господиня придумає, як його зв'язати. Я його скручую як кокон. І десь по центру забиваю якусь желіз... желізний прут. Отакий товстенький. Я біля коріння, щоб коріння також не пошкоджувати. Я його забиваю досить високого, досить міцного. Ну, другий в мене під руками був, я його також уткнула. І скручую такий кокон. І тоді, коли відкидається сніг, а особливо весною, коли сніг тане, сніг не так пошкоджує основні стовбурові ветки. От бачите, так виходить. Може, деяка віточка і відійшла від основи, то це не наскільки страшно. А тоді весною я його розпустю, як уже сніг розтане. Обріжу всі непотрібні веточки. Ну, я думаю, під обрізку попадуть і оці веточки маленькі, дрібненькі. Вони не потрібні. Ну, це вже весна покаже. Весною будемо дивитися, що буде відбуватися. А сюди я згребу це все листя, яке тут знаходиться, все, що зайве, щоб воно мені на доріжки не летіло. І так в мене кущик зимує. Гарного дня! Кому сподобалося, підписуйтеся. Буду всім рада. А хто як по-іншому зберігає свої кущики від снігу.